Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про перший день, про старт експресу літнього фестивалю з щоденними пропозиціями за золото, срібло та реальні гроші. Звісно, і безкоштовні пропозиції також присутні, але вони мають такий мінімальний набір ігрового майна, включно з завданнями, які ми подивимося от уже з гри в кінці відеоролику. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку переходимо на офіційний сайт, на от сторінку експресу літнього фестивалю. Перше, що ми бачимо, це от наші ресурси. Зразу стає зрозуміло, що купляти ми зможемо ці пропозиції за золото і за срібло. Ну, само собою, за реальну валюту теж вони будуть. Що тут зазначено? Що в нас експрес літнього фестивалю буде тривати 17 липня 7:00 до 23 липня 7:00. Тобто впродовж 6 днів будуть різні картки із різними товарами. Тут це зазначено, що впродовж 6 днів відвідайте 6 станцій та отримайте епічні щоденні пропозиції. Якщо отримуватимете безкоштовні щоденні пропозиції, знижка на об'єкта 752 лише збільшиться, а ще ви отримаєте призи і спеціальні завдання. Отримуйте додаткові нагороди за виконання завдань. Подивимося, які будуть нагороди за виконання сьогоднішніх завдань. В кінці перейдемо, коли я заберу от безкоштовну нагороду, подивимося, що ж там за завдання і нагороди. Відкриваємо першу картку, вони у всіх однакові, тому що підписники почали скидати, я це все побачив. І перша пропозиція – це PROTOTIPO 6 за реальну валюту, ціна 1039 гривень, слот у гаражі, екіпаж, універсальний посібник, 10 завдань на X5 досвіду конкретно для PROTOTIPO 6. Це у нас така перша пропозиція. Що я можу вам сказати про цю машину? Можу сказати, що це хороша машина, друзі, тому що це прем-СТшка 8 рівня Італії з магазином до заряджання на 3 снаряди. Тобто ББшки у нас пробивають от 226 на близьких дистанціях, 207 мм на 500 метрах, 1030 метрів на секунду вони летять, нормальні 300 одиниць разова альфа, але у нас тут 3 снаряди, 2,5 секунди між пострілами, тобто потенційно 900 одиниць шкоди за 5 секунд ми можемо нанести. Доволі непогана така механіка, як у Проги. Але ця машина трішечки краща за Проджета, а можливо навіть і не трішечки, тому що альфа вище, пробиття вище, швидкість польоту снарядів вище. Тут голда, до речі, пробиває 272 на близьких дистанціях і 255 це підкаліберний снаряд. На 500 метрах летить 1320 метрів на секунду, взагалі прекрасно. Коротше кажучи, непогана така машина, посередня стабілізація, як для СТшки 0,18 в русі 0,18 при повороті корпусу І виходить 0,14 при повороті самої башти. Коштує, до речі, ця стежка 9400 золота, тобто ми плюс-мінус за собівартість беремо цю машину. Можна розглядати її до купівлі, якщо вам прога подобається, то й ця машина сподобається. Це не кактус, це реально хороша машина. Далі відкриваємо другу картку, дивимося, що у нас є. Друга пропозиція BISONTE C45 за 11 750 золота. Це вже пропозиція за золото. Також машина непогана, але рекомендувати за таку шалену кількість золота я б вам не став, друзі. По одній простій причині, що в трейд-іні ця машина вже фігурувала. Це у нас прем важкий танк 8 рівня Італії з доопрацьованим механізмом заряджання на 3 снаряди. Тобто потенційно 3 снаряди, 3 секунди між пострілами ми можемо завдати 1081 шкоди за 6 секунд. Непогано, максималка хороша в Бізона, але поганувата питома потужність, тобто він так посередньо набирає свою максималку. Але в цілому мені машина сподобалася, дуже часто буде відтанковувати башта. Непогана така машинка, Бізонте, не знаю, чи за фулку варто брати, тому що його вартість 10 200 золота, тут 11 750, трішечки є переплата, але я ж кажу, по-моєму, в трейд-іні Бізон фігурував, я так думаю, що багато хто його там забрав. Третьою пропозицією, от карткою, являється 2D-стиль черепаха за 500 тисяч кредитів. Звісно, це не цікава пропозиція, тому що, наприклад, я цей 2D-стиль за виконання бойових завдань колись отримав, так він для Італії використовується, тому що це тільки на техніку Італії він пасує. Ну і четверта картка, четверта ця пропозиція безкоштовна. Тут ось нагороди 3 проекційні деколі піца з філе Проджетто. Знижка в розмірі 1250 золота на ОБ.752, резерв і бойові завдання. До речі, бойові завдання будемо дивитися, давайте я заберу. Будемо дивитися, само собою, бойові завдання будемо дивитися з гри, тому що я не знаю, які ще бойові завдання, не дивився, тільки з роботи прийшов і думаю, відосик зараз зроблю. Плюс до того ми бачимо, що в нас основна от пропозиція ОБ.752, друзі. У нас основна пропозиція ОБ.752, на яку ми будемо отримувати знижку. На даний момент я от забрав одну безкоштовну картку, далася знижка 1250 золота. А так би це все коштувало за 15 тисяч золота. Тобто зараз 13 750, максимальна знижка, якщо ми всі дні будемо заходити і виконувати ці завдання, забирати оці безкоштовні пропозиції, 7,5 тисяч золота. Тобто чисто теоретично за 7,5 тисяч золота можна буде забрати от оцю машину ОБ.752. Це доволі хороша, друзі, машина. Зараз ми перейдемо до гаражу, і я хочу вам більш детально про неї розповісти, тому що це один із самих улюблених моїх танків, прем-танків 9 рівня. Я дуже здивований, що цю машину отак просто розпродають по мінімальній, можна сказати, ціні з такою знижкою.
І так, друзі, перейшов я до гаражу, відразу мені прийшла от така от квитанція. Сьогоднішня дата, особистий резерв, нарахований додатковий досвід за бій 2 штуки і додано деколь піца з філе Progetto X3, тобто 3 штуки деколі. Давайте перейдемо в завдання, просто в бойові завдання, подивимося, що в нас стало доступно. Ось експрес літнього фестивалю з 17 по 1 серпня аж доступне це завдання 17 липня. І що нам потрібно зробити? Знищені машини супротивника 5 штук, режим бою, випадкові бої і генеральна, я так розумію, битва, навчальна брошура Італія, яка дає 20 тисяч досвіду кожному члену екіпажу, 3 штуки ми отримаємо за виконання цього завдання. І допайки спагетті з м'ясним соусом також 5 штук ми отримаємо. Ну, непогано, непогано, друзі. Сніданок в Італії називається, хоча можна виконувати на будь-якій техніці, я так розумію, з 4 рівня і вище. Це от таке в нас завдання. Я розумію, що це дріб'язок, але все ж таки приємно. Тепер переходимо до основної пропозиції, на яку ми будемо заробляти от знижку. Це об'єкт 752. Класна, дуже класна машина. Я дуже здивований, що цю машину так от віддають за золото, тому що це прям важкий танк 9 рівня СРСР з магазином на 3 снаряди. Якщо відкрити характеристики, то ми можемо побачити, що в нас три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. От якщо дивитися на традиційну ББшку, то вона слабка. Я її взагалі не використовую. Для важкого танку це дуже погані показники, тому що середнє пробування броні 240 мм, це малувато і це на близьких дистанціях. Якщо на відстані, буде вже 230. Швидкість польоту 862, так, для важкого танку, який бодається на передньому флангі, це не критично, але все ж таки некомфортно. Ну, коротше кажучи, я вам не рекомендував використовувати в основному ці снаряди, використовуйте хороші підкалібри, тоді ви будете в основному пробивати як мінімум у слабкі зони навіть важко броньовану техніку, тому що тут уже пробиття 310 мм на близьких дистанціях, 290 мм на 500 метрах, 1178 метрів на секунду швидкість польоту комфортна. Взагалі комфортний підкалібр, я на ньому постійно граю. Осколково-фугасні також можна використовувати, але на повний картон, тому що тут підвищена шкода 530 одиниць, 68 не дуже мало, вони пробивають якраз нормально, швидкість польоту 862. Звісно, швидкість польоту погана, але підвищена альфа. Тобто, чисто теоретично ми можемо за 3 снаряди, от якщо під калібром граємо або ББшкою, чисто теоретично ми можемо нанести 1170 одиниць шкоди за 6,4 секунди, друзі. Це доволі такий хороший показник. Плюс до того, у нас у цієї машини хороша живучість. У нас вона дійсно хороша, якщо танкувати, ромбувати всі справи, то дуже багато чого ви будете відбивати. От НЛД у нас слабке, 200 мм. Тут уже 247, дивіться, 213, ну в залежності від ракурсу. Звісно, дуже часто будете пробивати, але я, коли виляю перед противником, вони дуже часто не пробивають.
Полетить або там, де броня хороша, або в фальшборд, або ще кудись. Отут пробивається, я знаю, що без проблем тут пробивається, тому що я дуже часто, якщо проти іншого об'єкта 752, який ромбує, граю, то я от сюди пробиваю, якщо він, наприклад, ховає лючки, що їх не можна пробити, я от сюди пробиваю. Але сама по собі машина доволі таку має рандомну броню, дуже часто її не будуть пробивати, в башту не будуть пробивати так просто. Отут пробивається. От бачите, лючки ніби й великі, але коли ви будете агресивно грати, ялозити всі справи, то дуже часто вас будуть не пробивати. Я дуже часто от показую вам реплейчики на цій машині. Друзі, можу і рекомендувати, дуже класна і комфортна машина. Комфортна вона не в плані, звісно, гармати, тому що гармату треба апати однозначно. Я б вам рекомендував комплекс стабілізаційного обладнання, боновий сюди ставити, якщо ні, то трофейний, або те, або те, дивіться, в кого що є. І плюс до того ставити систему підвищення рухливості Т3, для того, щоб апнути максималку і ще трішки підтягнути стабілізацію. Тому що от стабілізація — це дуже велика проблема в цій машині. Звісно, і точності немає 0,37 от в моїй комплектації з допайком, з усіма справами, з хорошим екіпажем. Звісно, час зведення погануватий, але я не знаю, за рахунок того, що броня є, за рахунок того, що три снаряди, і за рахунок того, що ти їх можеш влити чисто теоретично за 6,4 секунди, це доволі така класна машина, друзі. Мені вона дуже подобається, я вам можу рекомендувати. Он навіть дві відмітки. Я не супер-дупер гравець, але мені вдається на цій машині доволі непогано так відігравати. От відсоток перемог 61. А до речі, скільки в мене боїв? Щоб я не збрехав, дивіться, майже 500 боїв на цій машині, 499. Так, середня шкода, можливо, для когось покажеться там не дуже висока, там 2746, але мені ця машина дуже подобається, я отримую задоволення на грі, це саме основне на цій машині. Дуже багато вона відтанковує, класна, класна. Дуже мені вона подобається. До речі, давайте подивимося, що там по рухливості. От такі комплектації, як у мене, 41 вперед, 16 назад. Тобто це певний мінус, звісно, але я не скажу, що він тягається дуже. От об'єкт цей 752, питома потужність 1373, майже 14. Ну, друзі, я не знаю, як вам це пояснити. Якщо ви візьмете цю машину, то мало хто пожалкує. Є такі, звісно, люди, яким не подобається такий геймплей. Але мені подобається ця машина, я можу її рекомендувати. Тим паче, якщо ви зможете вибити оцю максимальну знижку 7,5 тисячі золота, і за 7,5 тисячі золота заберете прем машину 9 рівня класну от таку, то це буде взагалі бомбезна пропозиція. Для мене, на жаль, сьогодні немає класних пропозицій, будемо обговорювати ту техніку, яка буде завтра, тому що PROTOTIPO 6 у мене є, BISONTE C45 у мене є, ну і ОБ'ЄКТ 752, зрозуміло, що в мене є. Але ці взагалі машини, якщо взяти по суті, то вони хороші, друзі. Що ОБ'ЄКТ 752 класний, що PROTOTIPO 6 класний, що BISONTE C45 нормальний. Хороший, можна навіть сказати, але Бізона я не можу рекомендувати, друзі, брати за фулку, тому що він періодично навіть буде з'являтися і більш ніж впевнений у трейд-ін. Тому дивіться, і раніше він був, наскільки я пам'ятаю, там можна було його вигідніше забрати.
От такі от, друзі, справи на перший день. Будемо дивитися, що буде завтра, можливо, щось буде цікавіше. І в останній день, я надіюся, що буде взагалі щось дуже цікаве. Так що очікуємо. Всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.